Доставка у них. О, да, гарно як тут.
А?
Ух ти. Ну, зараз побачимо, що тут.
Опана, тут нагетси, картопля фрі.
Уча, кухня Грузії. Поля зразу, ні, Поля, картоплю фрі ми не будемо замовляти. Так, а ну що тут? Дитяче, то дитяче меню, ти вже доросла, холодні закуски. Ми зараз, так, ціни нормальні. Це ми в перший раз салати, перші страви. От, хачапурі. Я буду по-аджарськи.
Ну, пожалуйста, можна я картошку фрі?
Аджарский кто?
По-аджарськи хачапурі хочу.
Я без картошки фрі не виживу.
От, сто дев'яносто гривень.
А я не знаю, чи нормально,
Помі...
Це дешевле, нет?
чи ні.
Ні, це, це, це манти, да, з яєчком.
Оце з яєчками? Я тоже буду.
Гарніри, картопля фрі. О, гарніри теж є картопля фрі.
Я тоже.
Ти хачапурі собі, Поля, вибирай. Хінкалі.
І картопля фрі.
Я, б- я й хінкалі хочу.
Давай, заказывай.
А я не хочу хінкалі.
Зараз подивимося, що тут ще
Так, а я подивлюсь это.
А, а як?
гаряче страви. Дивіться, яке гарне меню.
Опа, по-царськи з м'ясом. <laughs> Я лаваш помідор.
Хачапурі вибираю, можемо і, і ці ще, хінкалі.
А я не знаю просто, я... Ні, я не хочу хінкалі.
О, тут та, меню гарне, ціни гарні.
Так.
І щось і картоплю фрі ще.
Так.
Так, ось я інтер'єрчик покажемо, поки на другому поверсі, а потім ще не будемо на перший спускатися, то покажемо на першому. Так, ось тут так гарно, до речі, ми тут перший раз. Це так дуже красиво. А такі ось, дивіться, рунери лежать на столі, які гарні. Теж грузинські мотиви тут. Поля фотосесію устроїла. Так, поки нам готують наше замовлення, зараз зробимо невеличкий огляд. Дивіться, тут також в ресторані є жива музика. Ось грузинський прапор, наш український. Зараз підемо на перший поверх, подивимося, що там. Так, дивіться, як гарно, який інтер'єрчик, картини. Так, це е, келихи різні такі грузинські, от ріг для вина, один і другий. Одяг грузинський національний, сабля, шабля, не знаю, як правильно. Е, також е, інструмент, от різні головні убори. Дуже клас. Зараз на першому поверсі побачимо, що там. Так, тут ось картина теж така гарна. Так. Дуже гарне таке. Ой, бар який класний, дивіться, як зверху полички висять, а там коньячки різні, настояночки, все таке. Люстри, зверніть увагу, які гарні теж у ресторані. Інтер'єр дуже класний.
Так, що підемо чекати наше замовлення. Я вже їсти хочу, вже хочу їсти, тому що я цілий день не їла. Думаю, зараз піду грузинських страв намантулюся із голодухи. А то вдома, коли поїси, то ті нічого ні потім не залазить. Ось між столиками колони такі, до речі, цікаві. І ось такі з кирпича перегородочки із живими квітами. Так, ось уже тархун принесли. Це ми замовили тархун е, їхнього виробництва. Національний тархун, якщо хто не знає, це національний грузинський лимонад. Поля пепсі буде. Квіти, до речі, живі. Дивіться, всі зелененькі, бачите, зараз, блін. От, скрізь живі квіти і зелені, тобто за ними доглядають. От, не, не сухі. Це дуже теж великий плюс для закладу, коли зелені квіти, а не, ну, тобто живі, а не штучні. Зверніть увагу, яка принесли так при, прибори. Ой, не знаю, як на українські.
Коля, тут ножик даже есть.
От, ніж, вилка, ну, прибори так принесли. І зазвичай в кафе, там, ну, в закладах, в ресторанах кладуть вилку, ніж по краях. А тут дивіться, як гарненько. Мені вже, мені, мені вже подобається. Дай Бог, щоб далі все було добре. От, чекайте далі продовження. Полінина картопля фрі заїхала.
Она вкусная, но она горячая.
Вкусно?
Да, но она горячая.
Вкусно, каже, но гаряча. Оце прийшли, да, в грузинський ресторан, а Поліна каже, мені каже, картопля фрі. Помімо всього остального, що я буду їсти, картопля фрі обов'язково. І пепсі, да, пепсі, фрі, а потім там хачапурі, хінкалі.
Побачимо.
А потім, каже, побачимо, може ще що влізе. Ось дивіться, нам Віталік, наш офіціант, нас обслуговує, приніс нам хачапурі по-аджарськи.
Я, як це їсти?
Боже, гарні які, та здоровенні які. Та ви що? Так, зараз будемо смакувати. Здорові. Це десь, ну, вага десь на пів кіло буде. Та ви що? От, знаєте, обслуговування гарне, мені все подобається.
Залипла только на страхе сильно.
Зараз будемо смакувати, потім все в кінці звіт.
Боже, який нож тупий.
Вмакуєш, береш, одрізаєш, вмакуєш туди, перемішуєш яєчко, сирочок.
Давай я оце заберу отут.
Давай. Вмакуєш, все, і кушаєш. Так, хінкальки під'їхали. Хінкалі по... А, з бараниною, да? А, зараз я покажу розмір. Хінкалі не маленькі, гарні які. Все, маселко, все як положено.
А що тут робити?
Але поки будемо їсти, поки будемо хачапурі по-аджарськи, от, потім дійдемо до хінкалів.
Дальше що тут робити?
Жива музичка. Отак от.
Я вам хочу сказати, хачапурі по-аджарськи просто бомба. Офігенне.
Мне понравилось.
М-м-м. Перфекто. От реально рекомендую. Ресторан УЧА. О, ціни супер. Смачне, настільки смачне, просто з душою готують, реально. О, так, хачапурі бомба, десять із десяти. Тархун теж непоганий, тархун е, собственного виробництва. Зараз будемо пробувати хінкалі. Так, хінкалі з баранини, правильно? М. Та ти що? Тісто ніжне. Ка- Казала, боже, а м'ясо, дивіться, якою пірамідкою. Цвіточок, навіть м'ясо, бачите, як кладуть. М.
А саме
Смачно, дуже смачне. Чисто ніжне, смачне. Да. І, до речі, хінкалі ціна адекватна, двадцять п'ять гривень штука. Музичка жива грає. Чуєте? А ну, наливай мені. Наливай, наливай. Все, хватить. Сьогодні у чоловіка день народження, він привів мене і доньку в ресторан, і ми святкуємо. Твоє здоров'я, коханий. Жива музика, українські пісні. Тут у нас банкет рядом. Чоловік двадцять п'ять сидить. Ой! Мужчиночка співає. Ай.
Чудовий край, чарівний край,
Дякуємо. Дуже гарно співає, да? Коротше, відкриваю збір. Хто скільки може, скидуйте мені на карту. Я буду ходити в ресторан УЧА, бо мені тут так сподобалось. Просто, просто супер. От чесно, хто приїде, не пожалкує. Ціни супер, обслуговування супер, страви супер. Коньяк вообще, блін, уносить.
Жива музика. Блін, це просто на висоті, чесно. Рекомендую від душі, душевно в душу. Вообще, чесно, ну, без, без шуток, я рекомендую, реально, мені дуже подобається. Правда, ще не вечір, чекайте. Я думаю, все буде хорошо. І адреса е, напишу в описі і скажу ще раз: Лісовий проспект, тридцять дев'ять, ресторан УЧА. Вот тут вообще класс. Особенно Виталик, официант, вообще обслуговування. Віталік, я знаю, ти будеш дивитися це відео, поэтому тобі по дванадцятибальній системі дванадцять.
І премія.
І премія від начальства. Так і передаси, скажи, е, известный, самый известный блогер Києва сказав, що треба премію Віталіку. Ось я зніму тут режим роботи, бачите, от графік роботи з одинадцяти до двадцяти двох без вихідних. І вказані номера телефонів адміністратора, щоб зателефонувати, уточнити питання, якщо у вас є якісь. Пішли, перекурили, прийшов Віталік, забрав серветки грязні, тарілки, серветочок чистих он приніс, бачите, цілу стопочку. Ой, боже, обслуговування на вищому рівні. Ви подивіться, ви подивіться. Оце, ну, оце раді оцього стоїть тільки прийти в ресторан УЧА. Ви що, та ну ви що? Наш Борька Бабник, всі знають цю пісню. Оце раді оцього стоїть прийти в ресторан УЧА, правильно? Отак от. Не, відео знімаю.
А?
Відео знімаю.
Мама!
Ну, мама.
Давай, пожалуйста.
Перший поверх спустились, тут теж, дивіться, гарні зелені квіти. Це дуже великий плюс закладу, що квіти справжні, не штучні, і за ними ухажують. А як ухажують на українській мові? Е, доглядають. Доглядають за квітами, так, і за квітами доглядають, вони всі зелені, всі, всі гарні, нема сухих навіть листочків. Це ще один плюс закладу, що дуже-дуже... І дивіться, тут теж картини, бачите, це все теж в грузинському стилі.
Так, а це, до речі, так барну стойку знімаю, ще не показувала. Тут це лимонади власного виробництва. От, а, вина сапера, це так, лимонад, лимонад сапераві, груша, кахабера. Так, ми тархун замовляли. Так, ось дивіться, як ще гарно. Так, я ще покажу з цієї сторони, як гарно стойка виконана, над стойкою полка, поличка, господі, язик заплітається. Дивіться, гарно, бачите, в грузинському стилі. Одяг навіть на пляшки зроблений. Взагалі, все дуже-дуже класно. Я, чесно, задоволена. І вердикт в кінці відео. Чекайте.
Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву. Так чом стожари,
Дуже гарно співає мужчина.
сонце за хмари, коли я з вами і вірю, і живу, і живу, і живу.
Малиш. Так, були, гуляли, принесли приговор. Відкриваємо наш приговор і дивимось. Так. Сьогодні ми посиділи в ресторані «Уча», грузинська кухня, офіціант Віталій, обслуговування десять з десяти. Так, що стіл номер чотири, основний зал, ну тут. Де, так, що по цінах? Хачапурі по-аджарськи. Троє хачапурі по сто дев'яносто гривень. Вага п'ятсот грамів, пів кіло. п'ятсот сімдесят гривень за три, це дуже гарно. Хінкалі з баранини вісім по двадцять п'ять гривень. Картошка фрі одна дев'яносто п'ять, пепсі літр дев'яносто, лимонад тархун літр сто десять. Е, власне виробництво, це грузинський лимонад е, традиційний. От. І коньяк бренді старий Кахеті, три зірочки, півлітра, чотириста гривень. Загальна сума тисяча чотириста шістдесят п'ять. Слухайте, ну, для такої поляни тисяча чотириста шістдесят п'ять, я вам хочу сказати, що це, ну, це, ну, це, блядь, а, а, офігенна ціна. Согласись. Ну, півтори тисячі за таку поляну з випивкою. Це можна приходити. Однозначно. Посиділи на, е, ну, грубо говоря, півтори тисячі, так? Ну, щоб ви розуміли, ми все не подоїдали. Просто все настільки ситне, все таке смачне і просто, ну, дуже багато всього. Все ось, ось, хінка, е, е, хачапурі недоїдене, хінкалі недоїдене, там теж хачапурі недоїдене, залишки хінкалі. Розрахувалися з Віталіком нашим, обслуговування на висоті. Все, рекомендуємо ресторан УЧА. Однозначно. Полічка, тобі понравилося? Да. Смачненьке все було? І наїлась більше не хочеш, доця навіть не подоїдала ні хачапурі, ні хінкалі. І ще прийдеш? Навірно. А чого так, навірно? Не знаю. Каже, якщо мама з татом приведуть, да? О. Ну, смачне, да, все? Дуже смачне.
Картошка фрі саме смачна.
Мама смачна картошка фрі, ну понятно. Ти рекомендуєш ресторан? Да, все. Ну, якщо дитина рекомендує, то тоді точно можна приходити. От і закінчився наш вечір відпочинку в ресторані УЧА. Так, так як я працювала колись дев'ять років барменом, офіціантом у ресторанах, це, мабуть, єдиний заклад, е, в якому я е, залишу позитивний відгук. Віталік пішов. Що хочу сказати, обслуговування дуже гарне, ціни гарні, доступні. І, і ще раз повторюся, і все дуже смачне. Отже, рекомендуємо однозначно ресторан УЧА на Лісовому проспекті тридцять дев'ять. Є також інші, інші заклади цієї лінійки ресторанів у місті Київ, але ми на даний час були на Лісовому проспекті тридцять дев'ять. Отже, ще раз хочу сказати, що дуже все смачно, рекомендуємо однозначно. Все, е, завітайте, покуштуйте грузинську кухню ресторану УЧА. Все, всім гарного вечора, а ми додому.